Всім привіт! Ви дивитесь дайджест новин «Реве та стогне ресторатор» від компанії «Poster» і ми його ведучі Василь Будурович.
Та Сашко Боїм.
Вйо до новин.
Перша новина. Американська фастфуд мережа Wendy's найняла на роботу штучний інтелект від Google. Це чат-бот, який буде приймати замовлення від гостей на автівках у пунктах drive-thru. Чат-бот знає меню мережі, склад страв та певні скорочення та жаргон, які можуть використовувати гості Wendy's. Уявляєш?
Поки що все просто.
В гостей Wendy's є свій особистий жаргон. Він може запропонувати соус, десерт чи напій, або спробувати переконати клієнта придбати більшу порцію. Уявляєш, який хитрий штучний інтелект в компанії Wendy's?
Або має зброю. <laughs> Я тебе переконую взяти десерт.
Як тобі таке? Прикольно, правда?
Та прикольно і швидше за все, що так і буде. Ну, тобто люди, які не вкладаються в свою роботу. Я коли читав цю новину, я думав, ну, я аналізував те, що відбувається в сфері, і ті люди, які на автоматі роблять свою роботу, приди, подай, от ваше меню, вибори, ну, от цих людей, і цей штучний інтелект і замінить, якщо вони, ну, так ставляться до своєї там роботи. І, власне, я подумав про слово атмосфера в цей момент, що єдине, що поки що чат-боти, штучний інтелект не може створити, це створити атмосферу. Атмосферу створюють люди, і без людей, в принципі, я не бачу там ресторан в тому форматі, в якому я їх бачив, коли це є прийом гостей. Коли це драйв, коли це фастфуд, коли це віконечко, тоді та, я думаю, що все до того йде, що цю роботу виконуватимуть касири штучного інтелекту. А ти?
А я не буду виконувати цю роботу, але запитаю наших підписників, рестораторів і не тільки рестораторів. Ви б хотіли такий чат-бот чи ні? І що для вас означає атмосфера в ресторані? Сашко, давай ти щось скажи ще.
Я хочу сказати, що думаю, що ресторатори хотіли би <laughs> працювати зі штучним інтелектом, бо не треба це «ой, я вигорів, <laughs> мені треба відпустка».
Ну, давай, накидайте, накидайте нам, та?
По суті, накидайте нам, що хочете.
Це перша новина, кидайте, що хочете.
Перш ніж перейдемо до другої новини, Василь, поділись, будь ласка, як пройшли рестопрактики, бо я через певний свій графік не зміг відвідати цей феноменальний захід. Все те, за чим ми їздимо на рестопрактики.
Поки ти бухав пиво, ми нормально двіжували. Давай.
І бухали вино.
Так, поїхали. Ресто-практики, які відбулися цього тижня, на які ти не зміг приїхати, на жаль, були дуже крутими. Для мене це, напевно, одні з найкращих, найпотужніших рестопрактик. Там я познайомився з чудовими людьми, не буду тобі називати імен, щоб ти з ними не познайомився.
<laughs> Бо ти їх не пам'ятаєш. <laughs> Я розумію, ти потім їх в інстаграмі знайдеш.
Звичайно, я їх вже знайшов в інстаграмі, познайомився, але тобі не дам їхні контакти.
Окей.
Насправді була мега крута локація. Це було на кооперативі на даху. Було дуже багато сонця, не було тривог, було дуже багато потужної інформації, дуже-дуже-дуже-дуже багато позитивних емоцій. Винна дегустація від Сергія Стаховського дуже топова була. Також був мій один з найулюбленіших рестораторів Ігор Сухомлін. Ігор Сухомлін, тобі вітання за найпрекрасніші рестопрактики в моєму житті. Це якраз оці. Не ті, на яких я виступав, а ці. Тому що вони були максимально атмосферними.
Тому що не треба було виступати.
І тому що не треба було виступати на них. А насправді було потужно, дуже багато крутої інформації, дуже багато було цікавих історій. Найбільша історія, яка так мене, знаєш, дуже сколихнула, це історія Діми Добродія з Запоріжжя, як вони працюють під час такої складної ситуації в місті. Це була, напевно, найбільш зворушливіша доповідь і найбільш така, найбільш емоційніша. І також дуже-дуже-дуже сподобалося мені, як виступав Ігор Сухомлин. Я йому навіть задавав кілька питань. На одне він відповів, на інше він сказав, що не буде відповідати, не знаю чому він так поважав, але маємо те, що маємо.
А ти можеш зараз публічно поставити це питання, і хай відповідає Ігор в коментарях, або люди думають, як би відповів Ігор Сухомлін.
І я забув питання, блядь.
Ну, нічого страшного.
Давай зараз згадаю. Ти не пам'ятаєш, яке я питання задавав Ігорю? Що він спитав, чи є змістовні питання?
<laughs>
Так. Це було питання до Ігора, чи будуть в наступних закладах люстри? На нього я так і не отримав відповіді. Одним словом, та, чи будуть в Ігоря Сухомліна люстри в наступних закладах?
Голосуйте, товариство. Чи... <laughs>
Я голосую за. А ти, Сашко?
Я голосую проти. Ну, так, чисто на противагу.
Одним словом, мега позитивні рестопрактики, дуже багато класних емоцій. І давайте, друзі, якщо ви були на рестопрактиках, напишіть, що вам найбільше сподобалось. А якщо ви не були на рестопрактиках, ну то вам треба бути на наступних, які, можливо, будуть
Можливо, будуть.
у Львові. А можливо, не будуть, я не знаю. Тобто тут така... Ти розумієш?
Між бажанням і можливістю.
Так. Отже, це була така вставка в наші новини, тому що ми дуже любимо рестопрактики, на які Сашко ніколи не приїжджає.
Це наклеп.
Новина наступна. Хочеш я, хочеш ти?
Так я...
Ну давай. Хай його ж новина.
Мені повиділяли бронзовим.
Давай, кажи.
З 1 липня в Україні відновлять штрафи за невикористання реєстраторів розрахункових операцій РРО. Це є в умовах нової програми з МВФ, каже глава Фінкомітету Ради Данило Гетманцев. Наразі цей законопроект номер 8401 ще на розгляді комітету у Раді, але вже зрозуміло, що у владі ніхто не сумнівається, що закон буде прийнятий.
Про важливість РРО.
Дивись, ми в наших закладах і не переставали їх використовувати. Тобто ми відколи почали, так і не закінчували. Ми ними користуємося і користуємося і користуємося.
Ну, зокрема, відкривати заклад без РРО, то якось навіть не спадало на думку таке. Я навіть, коли я прочитав цю новину, я думав, а що можна було так?
Ну. Ага.
Ну якось дивно. З 1 червня відновлюють моніторингові групи, назвемо це так. Як гарно я рейди назвав. Моніторингові групи. Перевірки, чи використовуються, а з 1 липня ще й штрафуватимуть за невикористання.
Так.
Тому, товариство, не зволікайте і вже сьогодні переходьте, якщо є така змога, на РРО. А якщо у вас немає можливості купити девайс, то встановлюйте програмне РРО. І, зокрема, в компанії Poster в системі обліку вашого ресторанного бізнесу є можливість за 120 гривень в місяць за один ПРРО встановити собі, і буде автоматично, взагалі не паритись собі, чеки відправляються в податкову, а ви просто ведете собі бізнес.
На цьому ми і закінчуємо цю прекрасну новину. А ви нам залиште в коменти ті, хто ще не встановив РРО. Як вам це вдалося?
<laughs> Ми відправимо цей списочок в податкову.
Ні, ми не будемо цього робити. До новин Сполучених Штатів Америки. В США деякі автомати самообслуговування почали просити у клієнтів чайові. Уявляєш собі?
Знахабніли.
Просто дуже сильно максимально. Але читаємо новину далі. Власники бізнесів пояснюють, що чайові, які отримують машини, розподіляються між співробітниками, котрі їх обслуговують або виконують іншу роботу в закладах. Як тобі таке? А?
О!
О! Проте багато людей називають таку практику емоційним шантажем і способом додаткового збагачення для бізнесів. От, є два табори, так? Один, який, в принципі, люди ж обслуговують ці апарати, правильно? Чи можна за це чайові отримувати?
Так.
А інші кажуть, що це додатковий спосіб збагачення. Тобто, по суті, ти купляєш якусь там, не знаю, каву, а тут тебе просять ще й чайові.
Каву.
А цікаво, як цей апарат просить?
Ну,
Рука висовується. Поняв, ти забираєш свою каву, і тут така...
або там в автоматі така кишенька, така сюди.
Або такі малесенькі долоньки, знаєш, так, малесенькі долоньки, і ти мусиш...
Ну, щось капнути туди.
Так.
Ну, не знаю, дивно насправді. Для мене завжди питання чайових – це якась така штука дуже відносна, дуже індивідуальна і дуже на емоційній сфері зав'язана.
Угу.
Тобто є бажання якось подякувати за сервіс, за послугу, яку ти отримав. Оце для мене чайові. Тут питання взагалі розібратися, що таке чайові. Тому що коли тобі автоматично включають чайові в рахунок, ну, то це я вважаю, що мене якби заставили це зробити.
Угу.
Особливо, якщо це не проговорено наперед і не написано в меню, ну, там, в меню. Якщо це написано в меню, то я принаймні одразу собі ціни, які є в меню, просто зразу додаю кількість цих відсотків, які прописані.
Нічого собі. Ти так далеко, ти такий розумний.
Ну, я собі... Ну, бо я... Та не розумний, я просто прагматичний, я просто, ну, там оцінюю, чи скільки я заплачу грошей в тому чи іншому. Ну, бо я бідна людина, бачите, в шортах навіть прийшов.
Я бачу, на вулиці, причому, друзі, ми знімаємо зараз при плюс 10.
От, я не такий успішний ресторатор, як ви, пане Василь, тому я дуже прагматичний і стараюся рахувати гроші.
А я просто не їм. Ти ж подивись, який ти, а який я. То хто з нас ще успішний ресторатор?
То я пухну. Коротше, залишати чайові, я вважаю, це тільки за бажанням. І це той момент, хоча я вважаю, що от чайові – це оплата за той продукт, який не можна поміряти фінансово.
Угу.
Я так пояснюю нашим офіціантам, що ви можете продавати свій товар. Товар – це послуга, в якої нема якоїсь певної визначеної суми. Тобто, якщо ти можеш там порахувати, телефон коштує стільки-то, і він там на ринку плюс-мінус варіюється. Є на ринку там прийняте поняття 10%, але все можна ж отримати і 50% від чеку, незалежно від того, який це чек. Чи це чек на 10 тисяч гривень, чи це чек на 100 гривень. Бували такі випадки? Ну, у вас в закладах?
Ну, звичайно.
То от, власне, я до того і веду, типу, що от, але це, власне, це можливість кожної людини, яка займається цією професією, вкластися настільки, щоб отримати ось цей, продати свою послугу якомога найдорожче.
Так. Ну так. Ну, давай тоді, друзі, давайте так, питання до вас. Залишаємо машині чайові? Не залишаємо машині чайові? І ваш варіант.
Чи залишаєте ви чайові в принципі, який у вас підхід до чайових залишати в закладах в Україні? Ми говоримо зараз про наш ринок. І якщо залишаєте, то скільки? Увага, увага! У Львівській області послабили обмеження щодо продажу алкоголю.
У Львівській області!
З 11 травня продавати та купувати алкоголь можна на годину довше, з 10 до 22:00. Таке рішення ухвалили, щоб підтримати бізнес та збільшити надходження до державного і місцевого бюджетів. Василь, що конкретно для тебе означає ця новина?
Що ранком я можу прокинутись, піти в магазин і взяти собі вино або чекуню.
Чекуню?
З 10 ранку, ти розумієш, було ж з 12, а зараз з 10 ранку.
Жах, як ми жили?
Прокинувся, вино взяв, як ми жили. Взяв вино, прокинувся, випив вина, пішов і розумієш, що до 22-ї ти можеш купити ще одне вино.
Добре, в мене питання було до тебе не тепер.
Тепер як для бізнесу.
Ви не можете. Коротше, Львівська область. У Львові ніфіга не помінялось.
А. <laughs>
Бляха-муха. Тут голос за кадром підка.
Але ні, <laughs> давай, типу, я такий умний.
Давай, Кася, давай.
Але ж, Василь, мова йде не про Львів, а Львівську область. А в нас дуже чітко розрізняють і розмежовують Львів – це Львів, Львівська громада, і є Львівська область, це вже буквально Сокільники, це вже не Львів, і там вступає в дію це послаблення закону.
Тому це привід якнайчастіше прокидатися в Сокільниках і засинати також там.
Кільниках. І засинати там же. Але для мене ця новина означає тільки трошки інше, з точки зору там бізнесів. Це те, що тепер фіскальна каса закриватиметься не о 9, а о 10, а скринька грошова відкриватиметься не о 9, а о 10 також. Ну, тому що, дивись, давайте будемо відверті. Я хотів давно про це говорити. Якщо маю таку можливість, то ось тут я і висловлю цю думку. Йдеш по місту.
Угу.
Будь-яка година до початку комендантського часу. Працюють заклади, пивні заклади, бари. У мене виникає запитання, як, якщо в нас заборона на продаж алкоголю після 21-ї години, як нам працювати нормально, легально і не бавитися в якісь маніпуляції для того, щоб працювати? Бо ж очевидно, всі ж бачать, всі ж розуміють, що особливо теплий сезон, багато людей гуляє чим подовше на вулицях і заходять на літні майданчики, десь біля дерев, біля в парковій зоні тусуються. Ну як, от, всі ж це бачать, ну всі ж бачать. Я підозрюю, завтра до мене прийдуть в заклад о 21:30. Давайте виріжемо це, будь ласка.
Давай я відкоменчу. Забери свої слова назад.
Бо нам
Скажу тобі так. Це чудовий варіант гостям розуміти, що вони хочуть випити до 21-ї. От я як гість приходжу до тебе, замовляю зразу 6 пив і насолоджуюсь. Розраховуюсь до 21-ї і насолоджуюсь до 22-ї. Як тобі такий варіант?
Прекрасний.
Прекрасний варіант, тобто людей розвивається планування. Планування своїх вечірніх годин.
Дякуємо, Львівська міська рада, за розвиток скілу планування і стратегічного мислення.
Тому, друзі, напишіть, чи це взагалі для вас цінно Або ж напишіть, можливо, ви взагалі не вживаєте алкоголь і вам все рівно. А я вже починаю розмовляти віршами.
Тому що в тебе на логотипі Тарас Шевченко.
Реве та стогне ресторатор Шевченко.
Ну, а я вітання, ти прощання. Як тобі така ідея?
Друзі-ресторатори, і не тільки друзі-ресторатори, всі-всі-всі-всі, хто підписаний на канал. Ми з вами прощаємося і хочемо вам сказати, що скоро зустрінемося. Якщо вам були цікаві наші новини, ставте вподобайку. Якщо були не цікаві, нічого не ставте.
Якщо вас щось зачепило, напишіть про це в коментарях. І взагалі, якщо сподобався контент, не лінуйтесь, напишіть, це допоможе просувати це відео. Якщо вважаєте, що воно класне і ви хочете його підтримати, напишіть коментар. Дякую, Василь.
Дякую, йдемо пити фільтр.